Взуття Крем плюс Екстра 35 кг, ціна 19 300 гривень. Тільки подивіться, яке взуття. Дуже класні, дуже якісні. Ось кросовки Jordan. Jordan, Jordan. Наступні ось такі йдуть кросовочки чоловічі. Низ ось такий. Далі йдуть ось такі кросівки. Тут дуже велика кількість цих кросівків. Ну, просто дуже велика. Якби став рахувати, то би довго рахував. Наступні ось такі дитячі класні розміри. Тут я не бачу. Далі йдуть також для дівчинки. Наступні ось такі кросівочки для хлопчика. 35 кілограм. Ось такі круті дитячі найки. Просто бомба. 35 кілограм, ціна 19 300 гривень. Вау, подивіться, які класні. Новесенькі, щоб ви собі розуміли. Низ, все. Розмір 41. Наступні ось такі кросівки чоловічі. Далі йдуть ось такі дитячі для дівчинки. Розмір 26. Наступні Puma, чоловічі кросовки. Класні. Далі йдуть ось для таких манюнь. Розмір я тут 20-21. Ось такі сандалики. Наступні йдуть ось такі жіночі, новесенькі. А ні, не новесенькі. Ну, як новесенькі. Наступні йдуть кросовки. Розмір тут 42. Далі йдуть кросовки жіночі. Розмір 39. Наступні йдуть ось такі дитячі сандалики. Такі дуже легесенькі, зручні, розміру я тут не бачу. Наступні ось такий 41 розмір, легесенькі кросівочки, такі дуже легенькі. Далі йдуть ось такі босоножки на каблучку, розмір тут 39. Далі йдуть ось такі жіночі, дуже класні. Розмір 39.
Наступні ось такі жіночі. Розмір тут не вказаний. Далі йдуть ось такі красиві жіночі, розмір 39. Це є такий матеріал тряпочний. Подивіться, який низ. Наступні кросовочки йдуть чоловічі. Розміру я тут не бачу, але дуже круті. Низ, от бачите, який. 35 кг, ціна 19 300. Це, ну, тут дуже велика кількість цих всяких є і дитячі, і чоловічі, і жіночі, різні. Різні розміри і різне взуття. Ось такі яскраві кеди. Розміру немає. Наступні ось такі червоні. Класні, розмір 40. Наступні кросівочки, розмір 28, легесенькі, тут сіточка. Наступна пара йде ось такий Adidas крутий дитячий. Наступне взуття йде ось таке дитяче. Далі йдуть ось такі жіночі шкіряні мешто. Розмір непонятний тут. Наступні йдуть ось такі кросівки, 37 розмір. Просто дуже класні. Шнурівочка, легенькі, вони не важкі. Далі йдуть ось такі дитячі, але розмір тут 32. Ви подивіться, просто наче новесенькі. Можливо, один раз одіті. Один-два. Далі йдуть ось такі легесенькі, зручні. Наступні йдуть ось такі кросівочки чоловічі. Колір такий яскравий, яскравий, дуже класний. Дуже люблю такі кольори. Яскраві. Наступні кросівки йдуть Puma. Ви подивіться, які круті дитячі кросовочки. Новенькі, просто новесенькі. Ну, такі кросовки коштують немаленькі гроші. Наступні йдуть ось такі мештика. Ну, не знаю, як це правильно називається, чесно. 38 розмір. Наступні розмір 44 чоловічі.
Далі йдуть ось такі жіночі, розмір 37. Наступні кросівочки. Далі йдуть ось такі кросівочки для дівчинки Puma, теж дуже круті. Подивіться. Ну, розміру тут немає, але кросівки дуже класні. <clears throat> Наступні йдуть ось такі босоножки. Розмір 39. Далі йдуть ось такі, розмір. Тут дуже великий пише, але то не справжній. Ну, розмір не знаю, десь 30, 40, 39, 40. Наступні йдуть ось такі класні, легенькі, зручне. Я кажу, тут дуже велика кількість цих кросівків. Розмір немає, це є Nike, дуже круті, тільки трошки почистити. Наступні йдуть кросівочки. Nike також. Наступні йдуть ось такі, щось таке дуже легеньке, розмір 40. Наступні йдуть ось такі кросівочки жіночі. Нереально круті. Далі йдуть ось такі бомбезні кросівки. Розмір 36. Дуже класні. Дуже, ну, просто дуже вони зручні. 35 кілограм. Ціна 19 300 гривень. Ну, а взуття тут, ви самі бачите, дуже багато. Просто дуже багато. Ось такі круті Reebok, біленькі, зручні. Розміри немає. Наступні. Вау, подивіться, які легесенькі, новесенькі, зручні. Просто нереально круті. Розмір 32. Далі йдуть ось такі кросівки жіночі. Розмір 38. Наступні йдуть ось такі мештика, розмір 39. Далі йдуть ось такі легенькі, зручні. Просто я тут вже аж дуже довго це розкладую. Ось такі чоловічі. Наступні йдуть ось такі кросівочки. Далі йдуть ось такі босоножки.
Наступні йдуть ось такі. На каблучку. Трошки швидше, тому що я дуже багато. Ось такі круті, бачите? Розмір 37. Вони дуже легенькі і зручні. Далі йдуть ось такі дитячі. Розмір тут немає. Наступні. Ось такі наступні далі йдуть. Самі бачите, взуття. Я вже знімаю 10 хвилин. Дуже великий вибір, дуже. 35 кг. Ціна 19 300 гривень. І ось такі червоні останні. Для замовлення пишіть Telegram, Viber або під цим відео.